Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий совєтський резистор. Ось так він виглядає. Маркіровка ес пе. Ну, схожий на ес пе п'ять, такий і ес пе три. Ну, який, точно не знаю. Ось так, бачимо, тут є конденсатор, не зелений, но не ка ем ка, срібний, і сам резистор. Він, як бачимо, на десять кіловат, також є з сріблом. Він не магнітиться взагалі, окрім з цієї кришки, вона металічна. Зараз ми її ще знімемо і подивимося, що там ще є по металах. Тут бачимо срібло, алюміній. Глянемо, що ще під кришкою. Розібрав я наш резистор, друзі. Як бачимо, під кришечкою у нас тут також міститься срібло та посріблення. І тут у нас контакти, бачимо три. Чисте срібло, друзі, три дев'ятки. Та в самому резисторі всі метали йдуть з срібла, друзі. Такий цікавий резистор, але всередині він ніде не магнітний. Ось така справа. Пишіть, в кого є такі резистори, з якої апаратури вони вам попадали, які метали у вас там були, можливо, кому попадали паладій, позолота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо не викидати старі резистори з совєтської апаратури та й взагалі радіодеталі. Краще їх перевірити на метал. Всім пока.